Йдемо зараз відзнімати коробочку із різними речима. Дивіться, що ви тут отримаєте. Ці коробочки надзвичайно класні. Це товар, який ми тільки-тільки отримали. І так, вага коробочки 17,6 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Тут будуть памперси, тут буде всяка-всяка всячина. Дивіться, перше, що було, це памперси. Далі, ось такі окуляри. Далі, це вже жіночі памперси. І ось така буде сумочка, коробочка, для чогось ви її можете використати зразу. Далі, тут щось новесеньке. Давайте, вже раз ми почали, розпакуємо, що це таке. А це ось така штучка. Ви собі можете її використати, куди вам буде потрібно. Далі, така перука. Розпакуємо? Розпакуємо. І так, ось така перука. А, вона в сіточці. Вона новесеньке, повністю в сіточці. Добре, упакуємо назад. Так, що далі? Далі в нас є ось таке дзеркало, скажімо, і воно світиться. О, є. Бачите, включається світло. Ідеальний стан цього дзеркала. Так, ще одне. Є підставка, ось так воно буде виглядати. Таке ще дзеркало, маленьке вже. На 5 років дівчинці ось така откриточка. Далі, для цукру, солі, для чого хочете, для цього використайте, ідеально. Ось така підставочка вам на кухню, на гарячі страви, якщо приготували. На 1000 одиниць ось такі цікаві пазли від Гаррі Поттера, до речі. Далі, окуляри Dolce Gabbana. Дивимося, що вони тут присутні. Швиденько розпаковую, якщо є окуляри від Dolce Gabbana. Тут всередині шкатулочка, навіть оригінальна. Так, мобільний телефончик. Жіночі капрони тут присутні. Далі у нас буде таких раз, два, три. Три ось такі тарілочки. Ось так вони виглядають. Є взаді якась назва, можливо, вони цікаві, ці тарілочки. Далі, ось такий чехол на телефон, хто там на море, на річку, пісочницю. Ще раз дівчинці на 5 років яка штучка. Ось такий апаратик у нас тут, така добротна кружка, я би сказав. Далі, ось такий дитячий кошельочок маленький на гроші. Такий фонарик у вас буде теж присутній. Два таких термоса. На чай, на воду, на кому що буде потрібно. Так, всі цікаві тарілочки з такими всякими штучками, дивіться. Хто розуміється, тому цей товар буде дуже ідеальний. Дивіться, які тут тарілочки, всі ексклюзивні, всі ззаду мають якісь назви. Ну, це для тих, хто розбирається в такій посуді. Ось такі наушники дитячі, новесенькі, повністю в ідеальному стані. Така корзинка буде для чогось. І ось така ще кружка цікава. Що тут буде ще? Будуть такі штуки для взуття, хто там в магазині має взуття. Це на високі, тобто сапожки жіночі. Туди всередину вставляєте, щоб сапожки стояли рівно. Чи навіть хто фотографії робить взуття зимового, це ідеально підходить. Два новенькі йоржика.
Кабель для інтернету, новесенький, повністю упакований. Так, тут ще браслетів, дивіться скільки. Один, другий, третій, четвертий. Чотири браслета на волосечко дитині. Ще один такий ангелик тут цікавий, теж посуда. Новесенька повністю свічка на батарейці. Ось так вона буде виглядати, засвітили і дуже-дуже має бути цікаво. Ось така статуетка у вигляді двох ведмедиків буде присутня. Новесенький повністю рушничок для волосся. Напевно, він гарно вбирає воду. Коробочки на диски будуть для вас. Далі ще ось такий апарат, не знаю, якась грілка маленька, новесенька, упакована, не буду розпаковувати. Ще один термос, але вже добротний, великий. Дивіться, тут розписано, наскільки він буде для вас ходовий. Так, далі в нас знову маленька дитяча сумочка. А це, швидше всього, капрони. Дитячі носочки якісь. Так, що далі? Ще одні капрони. Ще одні тут капрони присутні. Тут, походу, зарядне до цього телефону, який я перше достав був, буде присутній. Хто любить поплавати, пониряти, будуть ось такі окуляри цікаві. Так, ще один чехол для окулярів, тут їх немає. Ось така кружка, прикольна. Далі, ще одна, але це вже маленька, така більш кавова, для кави використовують. Окуляри для зору, комусь обов'язково підійдуть. Що в нас тут ще є? Тут у нас ще є якийсь освіжувач повітря. Ось так він виглядає. Треба переходничок, це не критично, вони теж попадаються. Ось така тарілочка, яка зложується. Навіть в карман можна поставити і з собою її взяти і використати кудись. Чехол на окуляри. Так, тут щось нове, але що воно там всередині, я не можу вам сказати, треба зібрати. Ось такий бокал на пиво можна використати. Ось така штучка теж від USB працює, це включається і буде класно світитися. Далі є ось така штука, тостер. Все тут робоче, всі кнопочки, все, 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 все на місці. І останнє, що є тут, ось така ігра. Хто цей лот купить, зробите відео та фото розпаковочку, що це за ігра. Кому лот цікавий, буде номер лоту під цим відео. Оптовий склад EUROMANIA.